Кричить дядько на базарі: «Гей, хто купить зайця? Вміє грати на роялі і на балалайці. Разом з зайцем продається інтересна гуска, вміє польку танцювати і насіння луска. З ними півень, теж учений, як зозуля кука. Купіть зайця, півня, гуску, 30 злотих штука». Разом з ними у ансамблі продається бобик. Лапки сірі, хвостик білий і руденький лобик. До душі припав собачка дамі в окулярах. «Скільки коштує ваш бобик?» «50 в долярах». «Що ж, ваш бобик так, як заєць, на роялі грає, чи танцює так, як гуска, чи пісні співає?» «Ні, мій бобик, — каже дядько, — не навчився нічого». «То чого ж ви таку ціну хилите за нього?» А у дядька очі хитрі і лоб непорожній. Бобик, тітко, в цім оркестрі керівник художній. І ще одна малюнка така, «Де взялися ми?». Де взялися ми, онуки спитали в бабусі, а бабуся відповіла в старовиннім дусі: Тебе знайшли у капусті, тебе в бараболі, тебе знайшли під вербою, тебе на тополі, тебе знайшов на соломі біля клуні татко. І тут раптом обізвалось якесь онучатко: От сімейка так сімейка, хоч тікай із дому, хоч би одне появилось на світ по-людському. Dziękuję bardzo.
Спасибі тобі, Аліку, за ці чудові